Доброго дня, шановні учасники конференції. До вашої уваги доповідь на тему "Інтелектуальна технологія аналізу та передбачення якості взаємодії елементів підсистем складної системи". Доповідач Лактіонов Олександр Ігорович. Щодо актуальності дослідження обговорюваної технології. Сучасна стратегія розвитку суспільства потребує розробки технологій передбачення типу якості взаємодії елементів підсистем. Це дозволяє мінімізувати вплив людського фактору на об'єктивність оцінювання та прогнозування. Мета дослідження полягає в побудові технології аналізу та передбачення типу якості взаємодії елементів підсистем шляхом використання інструментів машинного навчання. Це надасть можливість підвищити ефективність відбору типів якості взаємодії складних систем для виробництва продукції на підприємствах. Серед завдань досліджень виокремлено одне завдання, що складається з підзавдання, а саме запропонувати технологію аналізу та передбачення якості взаємодії елементів підсистем складної системи на основі індексних оцінок. Постановка підзавдання класифікації з метою передбачення якості взаємодії підсистем. Дана множина систем, розділених на класи, що являють досліджувану вибірку, необхідно побудувати алгоритм, тобто класифікатор, котрий класифікує системи залежно від елементів підсистем із вихідної множини. От. На рисуночку 1 показана загальна структурно-логічна схема дослідження обговорюваної технології. На першому етапі досліджень розглядалися питання розв'язання задачі регресії машинного навчання, де було побудовано інформаційну технологію саму, котра складається з регресійних моделей, ну і фактично вона програмно реалізована. Другий етап дослідження, ну, такий обговорюється наразі, маємо розв'язати задачу класифікації машинного навчання. От, і фактично для цього ми здійснюємо дослідження моделей класифікації та їх програмну реалізацію з метою здійснення прогнозів. Щодо матеріалів і методів дослідження обговорюваної технології, да, об'єктом дослідження є сама складна система з трьома елементами підсистем. Якість взаємодії елементів підсистем визначається за рівністю 1. Ці рівності ми маємо інтегровані показники, такі визначаються за рівністю 2, і вагові коефіцієнти, сума яких дорівнює одиниці. От, реалізований етап досліджень технології прогнозування на основі індексних оцінок. Вивчався вплив елементів підсистем на індекс якості взаємодії трьох елементів підсистем. Складові технології вже існуючі показані на рисуночку 2.
от, що вона собою являє, і програмна реалізація показана на рисуночку 3 з використанням мови програмування Python, фреймворка Streamlit та бібліотеки Sklearn. Тобто показана форма користувача, де користувач вводить оцінки трьох елементів підсистем, і на виході йому показується прогнозований результат. От ліворуч на інтерфейсі реалізовані певні сторінки, от так як сама запропонована технологія досить гнучка і реалізує в своїй структурі безліч моделей і безліч варіантів комбінацій дослідження якості взаємодії. От, враховуючи також і інші методи визначення якості підготовки, професійної компетентності верстатника, про які ми наразі не говоримо. От, детальна інформація показана в реалізованих уже відомостях у публікаціях на попередніх слайдах. От, ну, за результатами досліджень отримали проміжний висновок за рахунок переваги запропонованих методів індексного оцінювання над існуючими. От, методом перехресного затвердження встановлено існування переваги моделей машинного навчання, побудованих на основі запропонованих індексних оцінок. От, проте цей процес не спостерігається для усіх випадків досліджуваних частин вибірки, от, так як вибірка в нас використовувалась теоретично. От серед інструментів дослідження от, відомих методів використовувались стратегії діагностики балансу класів, от, тобто зменшення кількості оцінок домінуючого класу, збільшення кількості оцінок об'єктів меншого класу. Узагальнюючи здатність моделей машинного навчання без налаштувань гіперпараметрів здійснено методом перехресного затвердження. От, серед методів машинного навчання використано градієнтний бустинг, LGBM Classifier і метод найближчих сусідів. От. У якості критерію методу перехресного затвердження використано ROC AUC over Weighted. От, метриками якості побудованих моделей слугували точність, повнота та F-міра. Схема запропонованої технології аналізу та передбачення якості взаємодії елементів підсистем складної системи, от, можна додати, на основі індексних оцінок показана на рисуночку 4. От, показана загальна технологія прогнозування, що враховує класифікаційні моделі машинного навчання, от, і враховує також регресійні моделі, що реалізовані і були розглянуті на попередньому етапі досліджень. От, ну, де за результатами досліджень здійснено також їх програмну реалізацію. Запропонований підхід дозволяє передбачити необхідний тип складної системи для виробництва продукції.
Результати дослідження обговорюваної технології, дослідження способів збалансування вхідних оцінок. От, ну, одним із початковим етапом дослідження було сформування теоретичної досліджуваної вибірки, що нараховує 125 комбінацій оцінок. От, це визначено за допомогою методів комбінаторики. От, і всі 125 комбінацій оцінок були диференційовані на 4 класи, які описані на презентації з певним інтервалом. От. Ну і фактично, так як сформовані класифіковані оцінки містять нерівномірність оцінок по кожному класу, здійснювались дослідження збалансування вхідних оцінок, от, з використанням двох методів. Перший Random Oversampler, от, з різними налаштуваннями Sampling Strategy, от, де результати дослідження показані на таблиці 1. От. Ну і фактично за результатами наступного етапу дослідження здійснювалось дослідження узагальнюючої здатності моделей машинного навчання, от, з використанням різних вибірок, базової вибірки 125 оцінок і дослідженням інших вибірок з врахуванням певних стратегій. Результат дослідження показаний на таблиці 2. Фактично, також досліджувались побудова моделей машинного навчання, от, на основі індексних оцінок. От, за результатами дослідження узагальнюючої здатності реалізувався от цей ось етап, от, де ми отримали результати точності на навчальній і на тренувальній вибірці. От, ну і фактично таким чином, от, за результатами досліджень, людина, котра приймає рішення, може обирати той чи інший класифікатор для вирішення того чи іншого завдання. От, безумовно, також розглядалися матриці Confusion Matrix, будувалися, де визначалися, от, фактично класичні виміри, от, які не показані у презентації. Серед висновків дослідження побудовано технологію аналізу та передбачення якості взаємодії елементів підсистем. Отриманий результат класифікації пояснюється використанням первинних індексних оцінок, методи котрих є точнішими за існуючі для указаного дослідження. Недоліком дослідження є недостатнє врахування експериментальних оцінок та інструментарію машинного навчання. Теоретико-методичною рекомендацією для наступних досліджень є використання більших за обсягом вибірок, вхідних оцінок та інших підходів діагностики складних систем. На цьому доповідь завершено.
Дякую за увагу.